Доброго дня.
Доброго дня.
Судове засідання Виноградівського районного суду оголошується відкритим. Розглядається підготовче судове засідання. Кримінальне провадження відносно Мореки Наталії Євгенівни, обвинуваченої за частиною 2 статті 366 прим. 2 Кримінального кодексу України. Секретаря прошу доповісти порядку
Підготовче судове засідання з'явився прокурор Бокшин, обвинувачена Морека і захисник Русин.
Так, наш прокурор спізнився трошки.
Так, ваша честь, я прошу вибачення, поїхав через Берегово, там більше півгодини стояв у пробці на
Так, добре, дякую. Присядьте. Так, оголошується склад суду, головуючий суддя Левко, секретар судових засідань Онисько, прокурор у нас Бокшин і захисник адвокат у нас Русенко.
Росія.
До складу суду або самовідводи інших учасників будуть якісь?
Ваша честь, відводи відсутні, самовідвід також.
Так, обвинувачено вам пам'ятка вручена, ознайомлено з нею.
Так. Мгм.
І все вам зрозуміло. Добре, дякую, присядьте. Так. Значить, до суду разом з обвинувальним актом надійшла і угода про визнання винуватості. Так, прошу, прокурор, по угоді.
Так, ваша честь, перед оголошенням угоди хотів би долучити до матеріалів кримінального провадження довідку про несудимість Мореки. Прошу врахувати вказані обставини при прийнятті кінцевого рішення. Ваша честь, вказана угода укладена за добровільною згодою Мореки з прокуратурою. Сторони угоди Мореко відповідно попередження про всі обов'язки, які затверджені вказаної угоди на неї покладаються. Крім того, їй роз'яснені були права при закінченні досудового розслідування. Під час укладання угоди сторони дійшли згоди до призначення Мореці узгодженого покарання, передбаченого санкцією, вказаної в статті, в якому вона обвинувачується, зокрема частини 2 статті 366 прим. 2 Кримінального кодексу України, зокрема у виді штрафу в розмірі 4 тисяч неподаткових доходів громадян, що становить 68 тисяч гривень, з позбавленням права займати керівні посади в закладах охорони здоров'я та експертних командах з оцінювання повсякденного функціонування особи строком на один рік. Враховуючи викладене, ваша честь, прошу угоду затвердити і прийняти відповідне судове рішення.
Так, добре, дякую. Так, Морека Наталія Євгенівна. Назвіться прізвище, ім'я по батькові.
Морека Наталія Євгенівна.
Освіта у вас яка?
Вище.
Так, працюєте зараз?
Працюю лікар-невропатолог.
Зараз лікар-невропатолог. Неповнолітні діти є у вас на утриманні?
Немає.
Немає.
Так, по анкетним даним, можливо, є якісь запитання?
Ні, ваша честь, відсутні запитання.
Так. Стосовно угоди, як була укладена угода, добровільно і чи зрозумілі вам наслідки?
Да, добровільно.
Добровільно. Наслідки вам також роз'яснені наслідки.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так. Так.
Так. Добре. Запитання є до обвинуваченої Наталії?
Відсутні, ваша честь.
Добре, дякую, присядьте. Так, прошу захист по угоді.
Шановний суд, я був присутній під час укладення угоди. Угода була укладена добровільно. Морека Наталія Євгенівна розуміє всі наслідки, вину свою визнає. Зрозуміло, що вчинила неправильно, тому прошу затвердити угоду із вказаною нею обумовленою видом покарання.
Так, добре, дякую.